Так, ну що, поїхали їсти?
Ні, приїхали їсти.
Всім привіт! Дякую, що повернулися до мене на канал. Рада всіх бачити. Сьогодні трошки незвичне відео, бо я затягла на відео маму і будемо розмовляти про те, як в нас склалися такі дружні стосунки. Да, мам? <laughs> Що ти злякалась? Скажи що-небудь.
Кролики – это не только ценный мех.
<laughs> І це факт, що це не тільки ценний мех. Ми сьогодні в Опішньому.
Опішне.
Так ось, ми сьогодні в Опішньому і підготувалися краще, ніж минулого разу. Ми взяли з собою їжу для пікніка. Єдине, що трошки не потрапили в кав'ярню, де чай.
Можливо, потрапимо.
Я просто впевнена, що потрапимо, але поки що не потрапили.
Поки що.
Ось, в кав'ярню, де чай, але в нас є їжа. То що? Я пропоную взагалі, я розкажу своє бачення, чому я вважаю, що в нас, такі стосунки дружні, а ти розкажеш своє або доповниш, можливо, моє, подивимося, як там буде. Ну, по-перше, не завжди стосунки були такими самими. Я колись була маленька, я маю на увазі <laughs> перехідний період, коли робила дуже багато якихось речей, які допомагали мені досліджувати цей світ і разом з тим допомагали ображати маму. Було таке?
І не тільки.
І не тільки маму, <laughs> да, було таке. Ось, але я вважаю, можливо, це егоїстично, але це моя думка, що в наших з тобою стосунках в певний період часу я стала більш дорослою.
Так.
І це сталося в старших класах школи. Я розумію, що я потягла відповідальність на себе, це не дуже круто. Разом з тим почала опікуватися якось мамою. Ну, в моєму уявленні світу це було захищати. Я так думала. А зараз я, звісно, розумію, що це неправильно, і це явно був не захист, це було частково образа, але таке було. І знаєте, що цікаво? Мама не була проти цього. Тобто, Вона в деяких моментах погоджувалася на те, щоб її захищали, ну, іншими словами, опікали, можливо, навіть заопікали. Ось, але якось так було. Можливо, через те, що я досить рано стала ніби як доросла, у нас склалися такі стосунки, так, що в якихось моментах я як донька, в якихось моментах більше ти як донька. Ну, я маю на увазі, себе почуваєш.
Угу.
А як ти бачиш цей період? Розкажи мені.
Я не почуваю себе, дозволяю тобі.
О, бачиш, а чому ти дозволяєш? Ну, як ти думаєш, чому дозволяєш?
Як чому? Тому що ти моя донька і ти так як самостверджуєшся, а по-другому ти обижаєшся. Або не обижаєшся, а закриваєшся.
Ображаєшся?
Ображаєшся.
Закриваєшся. О, оце цікаво. А розкажи, закриваюся. Як я закриваюся?
Як люди закриваються? Пішла і мовчиш, і не спілкуєшся.
Ну, не хочу.
Як люди закриваються? Пішла за дверима, закрилась і все. Можна прям рукою?
Та, звісно, можна рукою, ти ж для цього спеціально її мазала санітайзером.
Добре, що ми нічого не розраховували на той магазинчик.
А там нічого й розраховувати, мама. Там треба з собою брати. Так що, продовжаємо дальше?
Продовжай, я їм.
Так твоя очередь розказувати, каже. Продолжай.
Я з тобою згодна.
Ні, <laughs> так не чесно.
Да, ти сказала або розповісти, або як, доповнити. Я трошки доповнила. Я не вмію говорити.
Та що ти вмієш говорити? Ти ж за мною балакаєш? Ні, мені просто інтересно, чому для тебе важливо було, щоб я не закривалася? Є ж інші батьки, які цього не роблять.
Ну,
Ну, у них інше бачення світу.
для мене було важливо, щоб ти була як повноцінна. І ти це відчувала.
Угу.
Бо мені цього в дитинстві не дозволяли. Мені все. Я сказала, ну як, ну я сказала, не було.
Вільна виходить, да, щоб було право вибору.
Да, так.
Ну, щоб я розуміла, що я можу і те, і друге, і 25-те, да?
Так, так. Що ти можеш, а не мама так хоче.
Угу. А можливо, ще були якісь, ну, важливі моменти, принципи в вихованні? От, бо я б сказала, що це принцип саме в вихованні. Тобто, щоб я розуміла, що я можу і одне, і інше, і третє, і 45-те. Можливо, щось ще було важливо, коли ти мене виховувала, на що ти робила акцент?
Ну, в мене це не вийшло, ти вже як підросла, щоб ти інших чула.
Щоб чула інших. Мгм. А чому це було важливо для тебе?
Бо якщо ти не чуєш людей, ти їх не можеш зрозуміти.
Ну, дивись, я розумію, чому в дитинстві, да? Ну, в дитинстві це поки ти ще в школі. Чому так відбувається? Та навіть коли ти там в університеті, бо ти сама пізнаєш світ, і ти хочеш, щоб чули тебе. А от
Не тебе, щоб чула, а й ти, щоб чула.
я зрозуміла, що ти хотіла. Просто я розумію, чому в дитини так виходить, да? Що спочатку вона не чує інших. Але чому от тобі було важливо, щоб я чула інших? Ну, що це, на твою думку, мені дає?
Щоб в першу чергу ти мене чула, коли виростеш.
Чому?
Як це чому?
Ну, я не розумію, дивись, це твоя думка, тому я й запитую.
Ну, а як я можу жити з людиною, яка мене не чує?
Можеш на прикладі, можливо, бо поки що я не розумію, що ти маєш на увазі.
Не можу.
Ну, це важливо, бо треба рахуватися з думками інших, чи що мається на увазі? Чи це допомога, що?
Піклуватися просто. Не проходити мимо.
А ти сказала, що спочатку в мене це не виходило, а з часом вийшло. А як зараз?
Чути мене.
Угу. А як зараз? Ти розумієш, що я тебе чую?
Ну, коли я тебе про щось прохаю, або мені щось треба, ти мене чуєш. А в деяких, да, в деяких випадках не чуєш.
Тобто допомога, да?
Даже зараз.
О, це дуже класний момент. Бо <clears throat> мама є у тебе таке, що ти коли, ну, приходиш з роботи або коли приїжджаєш навпаки на роботу, то ти така, все, з'явилася, і все, треба час приділяти тільки ти.
Королева прийшла.
Ні, це не королева, це знаєш, от, ну, саме, що багато енергії, ти прийшла, тобі хочеться і побалакати, і, напевно ж, скучила, і мені треба до це і це, і це, і 25, і 43. І бувають вечори чи дні, коли я собі там щось запланувала, а мама така прийшла і мені треба.
Вечори, дні мені. І все згорнула.
І тоді виходить реально конфлікт. І я думаю, що саме через це ти кажеш, що бувають випадки, коли мене не чуєш. Ну, коли я тебе не чую.
Ні.
Ні, не це.
Ні, це я розумію, а то ти дійсно не чуєш.
Можливо, це якісь сфери, в яких я поки що не розбираюся.
Можливо.
Ну, я просто не розумію, що поки що треба чути.
Ну, ось як буде такий момент, я тобі на нього вкажу, добре?
Добре. А взагалі, ну, от реально цікаво. Цікаво, цікаво.
Смачні горішки.
Поэтому я їх і купила. Так. Що ще? Для мене дуже важливо в наших стосунках, що мама в певний період часу мене підтримала. От, ну, для мене це було якимось таким переломним моментом, коли замість того, щоб а тут зроби інакше, або якісь заперечення, да, моїм планам, вона сказала: добре, роби, я тебе підтримаю. Мені було 25 або 24, і я це так дуже сильно пам'ятаю. Для мене це був трошки такий переламний момент, але це дуже приємний момент і, ну, круто, що це було, я тобі за це дякую. Бо це для мене дуже багато значило, і я вважаю, що це впливало на наші відносини і допомогло зробити, ну, ті відносини, які ми маємо, бо я б охарактеризувала, ну, моє ставлення до тебе, що я хочу з тобою проводити час, тому <laughs> я постійно намагаюся тебе витягнути в якусь подорож, тому я до тебе їжджу, щоб разом проводити час.
Мати те, що ми маємо.
На сніданки постійно, мама, давай підемо, давай підемо. Бо мені це важливо. Ну, тобто, це не тому, що мені треба, да? А я от саме хочу вкладати час, і я хочу, щоб цей час був якісний. Бо, ну, коли почалося повномасштабне вторгнення, то я дійсно була вдячна за те, що я дозволяла собі подорожувати, і в мене було дуже багато моментів разом з тобою в цих подорожах. Тому, ну, для мене це дуже важливо, і мені важливо, ну, напевно, що тут ти відкладаєш свої певні справи і все ж таки виділяєш час, щоб <laughs> і виділяєш час, щоб зі мною поїхати.
Невідкладні.
Для мене це теж така підтримка, бо я відчуваю, що ти теж хочеш зі мною проводити час, і ти розумієш, що ці моменти, вони важливі. Хоча, ну, в житті багато всього відбувається, у тебе свого, у мене свого, але ми знаходимо можливості проводити час разом.
Ну, це добре.
Я тільки балакаю, можеш хоч ти поділитися чим-небудь?
Не можеш.
Можеш. Ну, будь ласка, ну, мама.
Не можеш. Я закомплексований.
Не вірте їй, вона коли зі мною балакає, все в неї виходить.
Це точно, давай допоможу.
Давай. Дякую.
Наш, напевно, це й зрозуміло.
Тепер давай я допоможу.
Якби я з тобою не балакала, якби ти така говорка виросла.
<laughs> Уявні друзі.
Да?
<laughs> А в мене їх не було.
Ні, навіть якщо й були. Щоб навчитись говорити, треба, щоб близькі ті, що тебе оточують, з самого манесенького з тобою говорили. Якщо будуть мовчати, дітки дуже довго не говорять. А з тобою з першого дня балакали.
Як я з котом, да?
Всі причому, да. І казки тобі читали.
Ой, у мене в дитинстві була улюблена штука, коли ми алфавіт вчили.
Це бабушка Галя.
Бабуся, значить, написала на листочках буковки і мені їх показувала, а я вгадувала, що це за букви.
А потім слова.
Так, а потім слова з цих букв складалися слова, і я теж вгадувала. Я так любила цю гру взагалі, я це пам'ятаю.
Вже треба йти гуляти, бо холодно.
Ось така розповідь у нас вийшла.
Монолог.
<laughs> Ні, ну ти ж теж балакала, що монолог.
Добре.
<laughs> Ти згодна?